Чесно кажучи, не одразу зрозуміло, що це взагалі пиво. Оу, а що він так піниться? Так, коротше, підстоп, воно максимально легке і, знаєте, дуже схоже навіть на безалкогольне. Всім привіт, з вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми будемо дегустувати пиво Опілля. У нас насправді не дуже великий асортимент, у нас є тут Опілля безалкогольне, далі Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, наступне Опілля Корифей, Опілля Біле, Опілля Дункель і також будемо дегустувати сидр. Якщо у вас під рукою пива немає, то готуйте чай або дещо міцніше. Та поїхали! Почнемо ми з пива безалкогольного. І тут, до речі, написано, що воно не просто безалкогольне, а ще й light beer. Скоріш за все, у нього буде трішки менше калорій, ніж в іншому пиві. Так, дивимось у складі. У складі тридцять чотири калорії. Давайте порівняємо, наприклад, з вісімнадцять п'ятдесят один. сорок три калорії, ну так, в цьому трішки менше. Порівняємо з Корифеєм, теж сорок одна калорія, білим нефільтрованим тут сорок дві, і Дункель у нас буде сорок п'ять калорій, воно тут найкалорійніше. До речі, тепер сидр. В сидрі просто дуже багато цукру, від шести до восьми відсотків, тобто це шістдесят-вісімдесят грам на літр, а за рівнем калорій у нього буде цілих п'ятдесят п'ять калорій. Тож давайте почнемо з безалкогольного пива. Насправді безалкогольного пива хорошого дуже прям мало. Чесно кажучи, не одразу зрозуміло, що це взагалі пиво. У нього щось таке пивне є, але віддає трішки таким, як е, ехінацея, ось такий трішки живчик, можливо. Тобто такого насиченого аромату класичного пива, на жаль, тут немає. А сама по собі ароматика трішки солодкувата, ну і в міру пряна та хмільна. Давайте скуштуємо. Ось у смаку воно мені подобається набагато більше. У нього така приємна гірчинка, вона досить виразна. І ось за рахунок цієї гірчинки здається, що ти п'єш класичне звичайне пиво. А потім вже доходить до мозку, що це взагалі щось безалкогольне. Ароматика, коротше, мінус, але в цілому смак для безалкогольного пива досить так непогано. Довго на ньому затримуватись не будемо, переходимо далі. Наступне пиво вісімнадцять п'ятдесят один. Це світлий лагер, я так розумію, він експортний. Давайте скуштуємо. Оу, а що він так піниться? Так, коротше, підстоп треба витерти тепер. Так, ну все, наче все чисто. Щось піниться він знатно. І, до речі, досі тут дуже багато видно бульбашок. Так, ну у келиху вже такої сильної пінки немає. А що у нього по відсотках? чотири і сім відсотка алкоголю, в принципі, досить таки легенький. Аромат такий максимально хмільний, трішки відчувається солод, е, ну і, в принципі, ароматика такого класичного, класичного світлого фільтрованого пива. Тобто така класика-класика, давайте скуштуємо. Воно максимально легке і, знаєте, дуже схоже навіть на безалкогольне. Тобто я сказав, що у смаку безалкогольне нагадує прям таке класичне пиво. І ось, в принципі, з ось цим його можна максимально порівняти. У них майже схожа органолептика у смаку, і, в принципі, вони обидва відчуваються так само легко, хоч одне взагалі безалкогольне, а тут три і сім, в принципі, теж максимально легке. В цілому це таке класичне-класичне пиво, яке підійде, наприклад, в літню спеку, якщо ви не бажаєте щось пити таке максимально міцне, з класичним ароматом, класичним смаком, те, що від пива взагалі треба, воно тут є. Тож теж довго залишатися на ньому не будемо та переходимо далі. Наступне у нас Опілля Корифей. Це, по суті, класика Опілля, одне з, певно, найпопулярніших сортів, які у них продаються. А єдине, чим мені взагалі ніколи не подобався Корифей, це тим, що він трішки зазвичай був солодкуватий. Мені цікаво, можливо, з ним зараз щось змінилось. Ну і було б круто, якщо дійсно ось цю солодкість у нього б забрали. Ароматика. Тут вона трішки більш стримана, знаєте, більше переходить в якийсь солод, таких виразних хмільних відтінків тут немає. Ну, ще єдине, що форма келиха, звичайно, впливає на аромат, але при цьому все одно аромат тут буде більш такий стриманий, менш інтенсивний, ніж у попередніх варіантів. Ну, ароматика невиразна, тому давайте скуштуємо. Так, мені здається, Корифей дійсно став менш солодким, у нього стала більш виразна гірчинка. В цілому він теж такий максимально легенький, п'ється легко, але смак у нього більш складний та більш цікавий, та більш такий виразний у порівнянні з іншими сортами. Раніше, чесно, Корифей мені не сильно подобався, але зараз, в принципі, це дійсно непогане пиво, ну, за свої кошти. Єдине, що все тут пиво, воно без якихось там цікавих особливостей, це буде просто класичне-класичне пиво. Тому у порівнянні теж таких ж самих класичних сортів пива, вони, в принципі, досить будуть непогані. Особливо мені подобається, що Корифей тепер не солодкий, а він такий з трішки виразною гірчинкою, ну там така суперлегка у нього кислотність є, але при цьому зберігся ось цей більш складний та такий насичений приємний смак. Корифей плюс мене порадував, тому переходимо далі. Наступне у нас Опілля біле, це буде світле та вже не фільтроване. Ось тут в стакані вже більш буде виразна пінка, ніж у інших. Виглядає симпатично. Аромат у нього більш цікавий у порівнянні з іншими сортами пива. Тут же присутній такий легкий цитрус, легкий як коріандр. Тут взагалі щось у складі пишуть. А коріандр, пектин. Пектин, чесно кажучи, не знаю, що це. І апельсинові кірки. Ну так, в принципі, цитрус, коріандр я відчув, а ось пектин, чесно кажучи, не знаю, як він <laughs> навіть виглядає. А, ну так, це такий, в принципі, як аналог бланшу. Ароматика у нього хороша, структурована, тому давайте скуштуємо. Так, це, по суті, схоже на класичний бланш. В принципі, ось ця цитрусова ароматика теж відчувається і у смаку. Ну, ось така стилістика, власне, мені взагалі не подобається. І тут навіть справа не в тому, що це Опілля, а, в принципі, мені не подобається Хугарден, мені не подобається там Blue Moon і всі інші аналоги ось цих бланшів. Тому всім, кому ці бланші, власне, подобаються, Опілля біле підійде, ну, прям на сто відсотків. Тим паче, у нього ціна буде в три рази менше, ніж у того самого, наприклад, Бланш де Намюр, або Хугарден, або Blue Moon. Але у будь-якому випадку це достойно, ніяких питань немає. Останнє пиво на сьогодні – це Опілля Дункель. Це вже буде темне пиво, я насправді фанат темного пива. Так, ну по-перше, ідеальна пінка, мені подобається колір. Давайте протестимо аромат.
Ароматика класичного темного пива. Насправді нічого особливого і при цьому взагалі нічого зайвого. Тобто такий дефолт-дефолт темне пиво. Давайте скуштуємо. Ось тут прям така дуже-дуже прям нав'язлива виразна гірчинка, як в принципі і має бути у темному пиві. Єдине, я б хотів, щоб воно було ще таким більш насиченим, таким більш концентрованим, і щоб а, посмак був теж більш таким тривалим. А так, в цілому, класік, темне пиво, за свою ціну теж максимально достойно, ну але мені, чесно, недостатньо трішки його насиченості. Переходимо до сидру. Сидр, насправді, я вже вчора куштував, бо робив огляд для TikTok. Скуштую ще раз, я не думаю, що він сильно змінився. Ну так, відчувається та сама ароматика, навіть з келиха, бо вчора я пив, здається, з чогось іншого. В ароматі у нього яблука і такий трішки, знаєте, як осінній сад, де вже починають трішки так підгнивати яблука, вже лежать такі вже стиглі яблука. І ось все це у вашому келиху буде. Ну теж ароматика класичного яблучного сидру, тобто нічого особливого теж немає, але й нічого зайвого я тут теж не відчуваю. Давайте скуштуємо. Ну, у смаку вчора теж нічого не змінилось. Насправді, враховуючи навіть, що у нього від шістдесяти до вісімдесяти грамів на літр цукру, він насправді не відчувається сильно солодким. У нього виражена трішечки кислотність, у нього ненав'язливий цей солодкуватий присмак. Ще вже сотий раз повторюю, це класичний класичний сидр. Тобто у ньому нічого зайвого, при цьому нічого особливого. Тобто, якщо ви бажаєте такий класичний сидр у розумінні, що таке взагалі сидр, то це, в принципі, буде він. За свою ціну однозначно лайк, але враховуючи рівень цукру, я б його дуже часто не пив. Мені здається, треба робити взагалі весь сидр сухим. Давайте тепер зробимо невеличкий топ. Я хочу розставити від того, що мені сподобалось найбільше, і до того, що мені сподобалось менше або взагалі не сподобалось. Так, ну, в принципі, сидр я відкладаю, бо з пивом його порівнювати не досить буде тактично. Так як сидр тут один, тому у сидру перше місце. Так, далі будемо розставляти пиво. А останнє місце найменше мені сподобалось насправді Опілля біле, але тут справа насправді навіть не в тому, що воно якесь таке не дуже хороше. А тут справа в тому, що мені просто стилістика така не подобається, тому я його просто так поставлю на останнє місце. Далі після нього, після нього вісімнадцять п'ятдесят один, бо воно, в принципі, не супер таке виразне. Воно класичне-класичне пиво, але, як на мене, прям ну супер легке. А далі я поставлю безалкогольне. Чесно кажучи, на третє місце ставити його не дуже раціонально, і хтось мене взагалі навіть не зрозуміє, бо зазвичай безалкогольне ставлять на останнє. Але ось це безалкогольне мені сподобалось. По-перше, тим, що воно максимально схоже на вісімнадцять п'ятдесят один за смаком. Тому, враховуючи, що це безалкогольне за смаком максимально окей, то я поставлю його на третє місце. Далі тут вже важкувато насправді, але все ж таки, певно, Опілля Корифей.
Я поставлю на друге місце. Взагалі, Опілля Корифей мене вразив тим, що вони зробили його менш солодкуватим. Це була прям дуже велика проблема, зазвичай у всього майже пива Опілля. А ось тепер Корифей не солодкий, при цьому насичений, складний. У ньому використовується і хміль, і солод, тобто пиво максимально цікаве, максимально таке пивне, класичне, світле пиво. Мені воно сподобалось набагато більше, ніж все інше біле, тож тому поставлю його на друге місце. Ну і на першому місці, звичайно, Дункель. Ну, але тут все ж таки, знаєте, розумієте, що мені подобається темне пиво, тому темне я поставлю просто на перше місце і все. А єдине, що йому недостатньо дійсно того, щоб воно було ще якимось таким більш насиченим, більш тільним, трішки не вистачає йому а, і відсотків алкоголю, тобто тут чотири і вісім, це якось трішки так малувато, треба ось близько до семи робити і робити його таким більш таким насиченим, більш мощним, і ось це буде прям супер. Тож, перше місце. Ось такий цікавий огляд у мене вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось і дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк для того, щоб просувати культуру споживання в Україні. Ну і як завжди, будьмо!